Привіт! Хочу вас познайомити зі своїми друзями, зайченятами. Ой, мені телефонує татко. Послухаймо його.
Любі мої зайченятка, сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем, малі, не грайтесь. Сірники – то не забава, гратись з ними марна справа. Бувайте, мої любі, будьте чемними та слухайтесь моїх порад.
Запам'ятали, карапузики? Сірники не іграшка. Бувайте!